Всім привіт! Закоптили ось такі реберця. Реберець багато скоптили сьогодні. Дуже гарно прокоптилися, дуже гарний колір, ще гаряченькі. Дивіться, яка красота. Саша, ці запитання твої. Зараз спробуємо.
Це не мої.
Так. Які м'ягесенечке реберце, м'ясненьке, дуже класне, соковите. Так, хочу врізати тобі. Маємо ще ми дуже смачний соус приготувала. Соуси від м'ясної хати. Ось такий соус. Зараз спробуємо. Класний. Дегустатор буде смакувати.
Чекай, чекай, не фокусується. Угу.
Ану, пробуй.
Весь стіл.
Нічого страшного. Так. Що? Ну як?
Давай ще цей.
І маємо ще ось такий соус. Дуже класненький. Зараз. Так, такий. Дуже гарний.
Ти знаєш, що коло тебе тут непогано.
М? Клас.
Mm.
Ну як? Вартість реберець чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте.
Червоний лучший.
Да.
Угу. Як на мене.